У нас просто ще один гість з'явився на зв'язку. Це Олесь Маляревич, сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. У нас вже батальйон давно, а я вже офіцер.
Батальйон, перепрошую.
Ну, то таке.
Перепрошуємо дуже.
Олесь, щойно в нас в ефірі була Мар'яна Безугла, народна депутатка, добре всім відома. Вона говорить, що зараз інспектак, так, інспектує в тому числі і фортифікації. Вона каже, що були допущені низка помилок, які зараз, от, власне, виявляються в тому, в чому вони виявляються, в тому числі і маємо окупацію низки населених пунктів на Харківщині. Як ви оцінюєте якість фортифікацій?
Ну, в ар... перебуваючи в армії, важче щось там критикувати і об'єктивно казати. Я скажу так, що наша бригада е, з першого дня цього повторної спроби окупації Харківщини тут перебуває, дев'яносто друга бригада. Ми заступили на позиції, е, наразі перебуваємо в активних бойових діях. Е, ті фортифікації, які ми зараз використовуємо, вони, в принципі, прийнятні. Звичайно, що коли дивишся, які фортифікації робив, робили окупанти, в тому числі в Запорізькій області, то хотілося, щоб у нас було так само. Але ну, я не хочу зараз критикувати. Ми в армії робимо свою справу, і у нас немає часу е, займатися перевірками, там, аналізом і там, і там якісь висловленням своїх думок. Просто ми це не можемо робити, тому що, що маємо, то маємо. Після війни там будемо вже детально там вже розповідати, аналізувати.
Дозвольте тоді, дозвольте я інакше поставлю питання. Як далеко зараз може зайти російська армія на Харківщині, враховуючи якість, стан і наявність або ненаявність фортифікацій?
Да. Моя суб'єктивна думка, я бачу те, що зараз відбувається, ті сили, які з нашого боку, як самовіддано працює і наша бригада, і всі, хто поруч з нами, я думаю, що далі, ніж зараз, ворог не, не просунеться. Наразі робиться все необхідне для того, щоб вони навіть повністю в Вовчанськ, в Вовчанськ не зайшли, тому що якщо він віддати повністю місце, вони там накопаються, закріпляться, і нам доведеться потім звідти їх вибивати. І Вовчанська точно вже не буде.
Ну вони ж у Вовчанськ уже зайшли, вона ж, вони ж у Вовчанськ уже зайшли, і Вовчанськ, Вовчанськ фактично знищений.
Вони, вони зайшли трохи в Вовчанськ, вони зайшли трошки в Вовчанськ, і наразі зараз іде вибиття їх е, з будинків.
Угу.
В тому числі сьогодні наші дрони теж працювали разом з С С О, такий об'єднаний вогневий вплив, щоб викурювати їх з будинків. Це теж робиться. Так, трошечки руйнуємо.
Пан, пане Олесю, яке зараз співвідношення сил, з вашої точки зору, якщо можна про це поговорити? Чи вистачає зараз е, українським бійцям е, живої сили, так би мовити, людей?
Ну, ми звикли працювати в режимі дефіциту всього, і те, що зараз відбувається, чому ворог так активно пішов на Харківщину, щоб, ну, в першу чергу відтягнути з Донбасу сили.
Тому що у них зараз є вікно можливості десь місяці півтора-два, поки не доїде та вся зброя, яка була обіцяна нам в новому пакеті допомоги. Тому наразі, звичайно, до паритету далеко, у нас і артилерії менше, і людей менше, всього менше, але ми звикли так воювати, і ми тут конкуруємо якістю використання того, що маємо, технологіями, рішеннями і нашим, можна сказати, дуже сучасним командуванням боєм. У нас всі бригади, всі батальйони, роти, взводи, які тут працюють, всі в режимі онлайн обмінюються інформацією, приймаються об'єктивні, дуже правильні, швидкі рішення. От так, так ми працюємо. Тому ну, нам, ну, ми звикли, що нас, що нас всього менше. Це, можна сказати, наразі нормально, що можна так сказати.
А таке питання все ж таки, да? Чому тоді ви більш-менш впевнені, що вдасться вибити ворога з Вовчанська, якщо не вистачає людей і не вистачає зброї?
Тому що за нами Харків, і до Харкова вони дійти не можуть. І ми не можемо допустити, щоб був е, прямий можливість ствольної артилерії працювати по Харкову. Тому ті лінії, які зараз є, оце червоні лінії, далі яких ворог не має пройти.
А що ви називаєте червоною лінією? Оці рубежі, куди просунулися російські війська на вісім кілометрів вглиб української території? Чи, чи що ви маєте на увазі?
Червона лінія, якщо можна сказати, це е, тоді, коли вони зможуть цими самими градами, е, гаубицями стріляти гарматами по Харкову, по місту Харкову, в якому живе дуже-дуже багато людей, ви знаєте, майже мільйон, може навіть більше. Тому це червона лінія.
А з вашої точки зору, ну, з інформації, якою ви володієте, наскільки ще російські війська можуть просунутися, коли Харків може опинитися в зоні доступу російської артилерії?
Про яку відстань йде мова насправді, так?
Градів, градів, так.
Я ще раз скажу, що те, що вони зараз наразі зайшли, я, е, моя суб'єктивна думка, що ми не можемо дозволити собі, щоб вони просунулися далі. І все робиться для того, щоб їх вже посунути з тих позицій, які вони сьогодні мають.
У вас вистачить сил і засобів?
Ось таке, таке стоїть бойове, бойове завдання.
У вас вистачить, як ви оцінюєте?
Я не бачу повної картини, повної картини, які у нас є засоби для цього, але е, те, що я бачу зі свого боку, ті зобов'язання, що ми маємо на завтра, то у нас є завдання їх відсунути. Я впевнений, що ми це зробимо. Це мої очікування.
Пане, пане Олесю, дуже дякуємо вам. Олесь Маляревич, сержант батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, був з нами. Почули те, що можна було почути з передової.